Сучасний корпус хірургічного відділення Чернівецької міської лікарні будували близько десяти років. Тут усе продумано і обладнано спеціально для максимально ефективного обслуговування маленьких пацієнтів.
Крім того, що це просто дійсно територія, де знаходяться пацієнти, це ще лабораторна база, це діагностична база, це рентген, рентген-обладнання. Розумієте, це реанімація, тобто це дуже великі території. Тому, чесно кажучи, трошки взбудоражило колектив нашого відділення і, по-моєму, це взбудоражило, я, наскільки я зрозумів, практично всіх чернівчан. Така, <clears throat> в кавичках, геніальна ідея переводу хірургічних, хірургічного відділення на, на, в лікарню швидкої допомоги.
Вимушені сусіди хірургічного відділення – міський пологовий будинок номер один, а точніше – фахівці і обладнання, які в майбутньому стануть обласним перинатальним центром. А поки що частина нового обладнання, яку приготували для сучасного медичного центру, стоїть на якихось складах. Його не можуть почати використовувати, пояснює головний лікар області Оксана Андрієць.
Обладнання, яке закуплено, воно має бути використаним, розміщеним і використаним тільки в обласному перинатальному центрі. Тому ми зараз займаємося також і цим питанням, який шлях у нас можливий для того, щоб обладнання хоча б частково, але використовувати.
Обласне керівництво, ну, департаменту медичного ставить питання про те, що необхідно все ж таки утворити обласний перинатальний центр як юридичну особу, розмістити його, ну, фактично розмістивши його на площах хірургічного корпусу, це нібито має розблокувати то сумнозвісне питання, за яке ми боремось, про медичне обладнання для перинатального центру, яке було закуплено декілька років назад і зараз просто знаходиться на складах.
Поки що шансів отримати дах над головою у перинатального центру майже нема. Приміщення стоїть роздовбане, там у минулому році поміняли покриття. В цьому ледь-ледь нашкребли грошей з обласного бюджету, щоб встановити вікна. Єдиного рішення, як розділити хірургів та пологовий центр, наразі немає. Але і чутки про те, що одне з відділень будуть кудись переміщувати, не мають під собою реальної основи.
Лікарська спільнота на сьогоднішній день не має однозначного бачення, тому що, виходить, заради спасіння одних дітей ми руйнуємо, скажімо так, можливість спасіння інших дітей.
Не на сантиметр більше. От на тих площах, на яких зараз розташовується акушерське відділення, на тих ми дякуємо, що ми на цих площах маємо можливість працювати. Про будь-яке переміщення, звільнення ще додаткових площ на території міської дитячої лікарні мови взагалі не ведеться, немає. Ми на сьогоднішній момент не Розглядаємо питання їх переміщення в будь-який інший лікувальний заклад.
Наразі в хірургічному відділенні повноцінно працюють реанімація, кілька операційних, бактеріологічна лабораторія та інші профільні кабінети та відділення. Але у цього приміщення більші можливості, розповідають фахівці.
Бажано, щоб такі моменти, як, допустимо, дитина з політравмою, щоб не думали лікарі швидкі допомоги, в яку лікарню її везти, в ту, в іншу, який е, синдром е, там, е, преобладає, будемо казати. Щоб вони везли в єдиний хірургічний центр, щоб тут всі спеціалісти збіглися до цієї дитини. Реаніматологи, у нас прекрасне реанімаційне відділення. У нас п'ять операційних, розумієте? Тобто у нас всі умови були створені для того, щоб займатися цими дітьми. Зараз загальмований цей процес, на жаль.
Як тільки буде завершено будівництво обласного перинатального центру і повністю акушерське відділення переміститься назад в будівлю за адресою Буковинська один А, там, де ми бачимо зараз оцю будівлю, яка в стадії реконструкції, площі всі міські дитячі лікарні будуть звільнені для того, щоб міська дитяча лікарня могла розташовувати свої відділення, які там планувалися для роботи міської дитячої лікарні. Про переміщення мови не йде.
Департамент охорони здоров'я неодноразово звертався до міністерства і профільних відомств про виділення коштів на добудову перинатального центру. Але поки що чіткої відповіді від жодного з них не надійшло. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.